Париж, Берлін та Прага без закордонного паспорту та візи. Регіональним автобусом або навіть маршруткою без перетину українських кордонів.
І усе це реально. Журналісти «Сніданку» знайшли Європу в Україні. Ви будете вражені. Дивіться далі.
Віть, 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 віть.
Леся Бакалець та Наталка Щука вирушили у подорож Європою.
Ласкаво просимо до Парижа.
Ось вона, Прага.
У Європі це столиці, а у нас звичайні села.
Местных жителей называют парижанами.
Як телефонуємо, ти де знаходишся? Ну, я в Празі.
Який найпопулярніший громадський транспорт у Берліні?
За проїзд платити не треба. Ну, принаймні, хлопці з мене грошей не беруть.
Яка вона справжня паризька мода по-українськи?
Корову доїти з такими нігтями величезними, вони дуже великі у вас.
Невеликі, я вчора обрізала, були більші.
Незручно чи зручно?
І який новий гімн Праги?
Над новою Прагою, над квітучим раєм, Петрикові волі вітри.
Дивіться від завтра, як сніданок знайшов Європу у Кіровоградській, Одеській та Львівській областях. Такого ви ще не бачили. Ексклюзивно у рубриці «Міста. Мій путівник».
На коня рученьку.